Вправа 775. Запишіть усі неправильні дроби з чисельником 11. Ну що ж, стартуємо. Які це неправильні дроби? Це дроби, в яких або чисельник дорівнює знаменнику, або чисельник більший за знаменник. У нас чисельник даний 11, ми лише такий можемо брати. То виходить, що ми можемо почати тоді перший неправильний дріб записати, у якого чисельник дорівнює знаменнику, або 11 одинадцятих. Тобто пишемо тоді 11 одинадцятих. Це буде перший дріб. Далі, наступні всі дроби у нас тоді треба записати, в яких чисельник більший, ніж знаменник. То може бути, наприклад, 11 десятих, може бути 11 дев'ятих, може бути 11 восьмих. У всіх цих дробах у нас чисельник більший, ніж знаменник. Потім може бути 11 сьомих. Потім може бути 11 шостих, 11 п'ятих, 11 четвертих, 11 третіх, 11 других, але може бути і 11 перших. Пишемо 11 перших. Ну що ж, ось таке завдання на неправильні дроби. На цьому вправу завершено.